У прифронтових громадах, до переліку яких, на жаль, входить і Нікополь, дитяче дозвілля є доволі обмеженим. Тож чи не єдиною розрадою для малечі та підлітків в місті є секції спорту. Після довготривалої перерви відновлює свою роботу Федерація дзюдо та гостинно запрошує маленьких нікопольців приєднатися до команди спортсменів.
Під час війни всі тренування припинились, тому що не було, всі зали, які функціонували, вони не відповідали нормам безпеки. Також багато дітей повиїжджало. І от тільки нещодавно вдалося відновити, так скажемо, тренування. Зібрати знову дітей. Це як новий випуск, нові наші першокласники. Зважаючи на те, що немає зараз ні уроків фізкультури, також не дуже безпечно у дворах знаходитися. Тут вони можуть і трошки подуркувати, і, так сказати, реалізувати свою енергію, да, виявити її от в такому спортивному форматі.
Займаються із дітьми 4 фахові інструктори з багаторічним досвідом. Вони не лише відпрацьовують прийоми та техніку, а й присвячують багато часу вивченню філософії дзюдо.
На даний момент у нас по дві групи кожного дня з 15:00 і до 18:00 проходять тренування.
Наша знімальна група завітала на тренування до найменших вихованців. Вони займаються лише декілька тижнів, уважно дослухаються до порад та настанов тренерів. Розтяжка, вивчення нових елементів та удосконалення навичок – те, над чим працюють тренера із малечею. Спортсменам-початківцям всього по 5 рочків, однак вони вже дуже старанні та мріють про чорні пояси.
Мне очень нравится сюда. Будет драка сегодня. Я победит 2 минуты, я учился сегодня.
Мне нравятся тренировки, и тренер очень хороший. И я рада, что я пришла сюда.
Записатися на тренування та дізнатися більше інформації можна у тренерів. Їх телефони ви бачите на екрані.